Жага до перемоги, очікування фанатів, гонитва за славою та грішми нерідко підштовхують спортсменів до вживання заборонених препаратів чи неетичної поведінки. Коли подібні речі стають відомі широкому загалу, справа набирає скандального характеру. Спортсменів позбавляють нагород, а інколи навіть переслідують у судовому порядку. Руслан Петричка розповість про тренера, який намагається запобігти цьому змалку.
Дев'ятирічна Нетанія Закер захоплюється баскетболом, але на тренуваннях вона опановує не лише майстерність гри.
And that's actually a good lead into what we're going to talk about tonight.
Тренер Енді Стадник вчить її та інших засадам спортивної етики.
Shaking hands after the game, that's a good one.
Настанови тренера вітає мати Нетаньї Джанет Закер.
They're most malleable at this time.
Вони такі податливі у цьому віці, їх, як зовсім маленьких, треба вчити розрізняти добро від зла.
Just as when they're very small, you start teaching them right from wrong.
Порядність на спортивному майданчику та у житті – мотто тренера Стадника. Своє завдання він бачить у тому, щоби навчити дітей перемагати чесно.
It's ethics they learn in the sports program.
Якщо вони навчаться моральним принципам у спортивній секції, вони їх застосують у своєму професійному повсякденному житті.
It'll carry over with them into the professional lives, and they'll do the right things in their life. Let's go, jab step.
Тренер постійно наводить дітям приклади. Змагання Тур де Франс, коли один велогонщик не допоміг іншому піднятися.
If they fall down and you're next to them, help them get up.
Якщо вони падають і ви поруч, допоможіть їм встати.
Nothing wrong with that.
Багато уваги тренер приділяє проблемі допінгу, що уразила сьогодні майже всі види спорту.
Вас спіймають рано чи пізно.
You will get caught eventually.
Саме це сталося з олімпійською чемпіонкою Меріон Джонс, яку позбавили 5 нагород і запроторили до в'язниці за вживання стероїдів.
They feel that if they don't use drugs and other people are using them, they're gaining an advantage by doing so.
Вони бояться, якщо не вживатимуть стероїди, а інші це робитимуть, то отримають над ними перевагу.
They're going to end up, even though they might be more talented, they're going to end up losing.
Навіть якщо вони більш талановиті, вони турбуються, що програють.
Томас Морі – автор численних статей на тему вживання стероїдів у спорті. На його думку, конкуренція змушує спортсменів йти на крайні кроки. Він не виключає, що проблема пошириться і на шкільні команди.
Try to work against the forces that result in very early specialization of young athletes and the huge pressures that are now sometimes placed on sometimes very young.
Ми повинні виступати проти ранньої спеціалізації молодих атлетів і протистояти тиску, якому піддаються ці молоді люди.
Already go.
Що й робить тренер Стадник день за днем, тренування за тренуванням, навчає дітей правилам етики у баскетболі та у житті. Руслан Петричка, «Голос Америки».